У першому Краматорському ліцеї в Перечині відбулася творча зустріч із режисерами міжнародного проєкту «Кіно у школи». Вони приїхали, щоб поговорити з учнями про кіно та надихнути на власні ідеї. Під час зустрічі школярі говорили про кіно, переглядали та аналізували анімаційні роботи, а також дізнавалися, як створювати фільми навіть за допомогою звичайного телефону.
Ця програма створена була минулого року мною та чилійським художником Максом Сіром, і це залучає їх створювати власні фільми, які вони потім можуть подати на наш кінофестиваль і взяти участь в конкурсі та в червоній доріжці.
Родзинкою став творчий конкурс. За 15 хвилин кожен охочий мав зробити власні світлини. Після перегляду фото режисер обрав трьох переможців, які отримали пам'ятні подарунки. Проєкт «Кіно у школи» стартував новий сезон саме з першого Краматорського ліцею в Перечині. Та цього року планує охопити 200 шкіл по всій Україні.